Сьогодні у Каневі стартував чемпіонат Черкаської області з футболу серед команд вищої ліги. Канівські футболісти на власному полі приймали команду зі Шполи. Гра розпочалася з боротьби, але не тільки з суперником, а й з погодними умовами. Першим відкривати рахунок вдалося хазяїнам поля. За грубу гру у карному майданчику арбітр назначив пенальті у ворота шполян, але його чітко реалізував Владислав Кубрушко.
Що, промаже?
Згодом гості взяли ініціативу у свої руки та зрівняли рахунок. Тож на перерву команди пішли з нічийним рахунком один один.
Та що їй? Та він
У другому таймі шполяни раз за разом проривались до воріт канівчан, що призвело до двох пропущених м'ячів. Спочатку на шістдесятій хвилині другий гол у ворота хазяїв забив Олег Гопка,
Все так сочно.
а згодом і третій відправив у ворота Андрій Сточоус.
Щас третя.
До кінця гри вболівальники гнали канівчан вперед, щоб забити бодай ще один м'яч. Їх навіть не злякав дощ, що не вщухав практично всю гру. А поле набувало гіршого стану, призводило до більш жорсткої гри. Але м'ячів глядачі більше не побачили, тож покидали поле гравці з опущеними головами, програвши свій перший домашній поєдинок. Але проблеми у команди не тільки з грою і фінансовим положенням. На це питання нам відповів виконуючий обов'язки міського голови Скорина Олександр.
Наші хлопці відчайдушно боролися, незважаючи на такі складні погодні умови, незважаючи на те, що клас команди суперника переважав. Я сподіваюся, що нас чекають в недалекому майбутньому і перемоги, не лише гіркота поразок. Спасибі їм за гру, спасибі тренерам, які тримаються, і наш канівський футбол виживе і матиме кращі часи.
Дякую.
Маємо надію, що футбол у місті Каневі буде розвиватися на більшому рівні, і ми матимемо в себе вдома кращих футболістів, якими б могли пишатися.